Матковського. У нас, я думаю, на сьогоднішній день він не просто Матковський, він член партії і фракції Блока Петра Порошенка. У них була проведена фракція, вони прийняли рішення висунути, фракція Блока Петра Порошенка прийняла рішення висунути на кандидатуру на посаду першого заступника Шевченка Михайла. Тому я погоджуюсь з їхнім рішенням. Чому вони таке прийняли рішення? Мабуть, це все-таки питання до них.
Але б ви підтримали, якби був Матковський першим заступником
Да, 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 да. Я підтримую, тому що, е, я думаю, ви бачили, були в нас певні нісенітниці, але Шевченко ми знайомі десь приблизно дев'ятнадцять років.
на попередній. На минулій каденції вам запропонували, ну, точніше, на минулій сесії засіданні вам запропонували місце першого заступника, але зараз ви подали Шевченка на цю посаду. Чому так? Чому ви не пішли?
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що я думаю, що міський голова тролив мене, але я погодився на це, коли треба було прибирати сніг і так, і так далі.
Угу.
Але все ж таки, ви знаєте, як лебідь, рак і щука, ну, зрозумійте, міський голова Мамай і перший заступник Матковський. Чим ми будемо займатися? Ми будемо доказувати один одному, хто більше начальник. Тому це неправильно. І тому, щоб зняти все це питання, да, ми вирішили, що треба краще професійну людину, яка може нас представляти, яка буде там контролювати і займатися цими питаннями.
Тому ви вирішили іншу людину, так?
Щоб не було ніякої політики, щоб не було... Ну, тому що все ж таки розуміємо, це команда одна, і не має бути таких суперечок, хто більше начальник. Тому, щоб не продовжились вибори вже після виборів, тому прийнято таке рішення.
Дякую.